Розділ шістнадцятий. Не прийду, відрубала Мері. Цього ранку в них було багато роботи, тож Мері прийшла на обід пізніше і так поспішала назад до саду, що зовсім забула про Коліна. «Скажи Коліну, що я зараз не можу до нього зайти», – попросила вона Марту. «Я маю дуже багато роботи». Марта злякалась. «Йой, міс Мері, – сказала вона, – це може розлютити його». Але Мері не тремтіла перед ним так, як усі інші в будинку, і не збиралась жертвувати своїми справами заради когось. «Я не можу залишитись», – кинула вона, – «мене чекає Дікон», і помчала в сад. Удень справ було ще більше, ніж уранці. Вони випололи майже всі бур'яни, пообкопували і пообрізали більшість трояндових кущів і дерев у саду. Дікон приніс із дому свою лопату і навчив Мері користуватися всіма інструментами. Тепер уже було добре видно. Це хоча й не прилизаний, а все ж таки живий, дикий сад, який буятиме навесні. Ось тут цвістимуть яблуні і вишні, казав Дікон, не кидаючи роботи, а там біля муру цвістимуть персики і сливи, а під ногами будуть килими із квітів. Лисеня і крук також були щасливі й заклопотані, а вільшанка та її дружок літали туди-сюди, наче блискавки. Часом крук змахував крилами і ширяв високо над верхівками дерев. Повернувшись, він щоразу сідав біля Дікона і кілька разів каркав, ніби розповідав про те, що бачив, і Дікон розмовляв із ним так само, як розмовляв із вільшанкою. Одного разу, коли хлопчик був такий заклопотаний, що не відповів йому зразу, сажотрус сів йому на плече і легенько вщипнув за вухо своїм великим дзьобом. Згодом Мері вмостилась перепочити під деревом. Дікон сів поруч, дістав свою дудку і заграв ніжно і неголосно. І одразу ж дві білочки вистрибнули на мур і почали дивитись і слухали.
А ти нівроку окріпла, Дікон глянув на неї. Ти маєш зовсім інший вигляд. Мері випромінювала радість і добрий гумор. Я щодня набираю тіла, мовила вона тріумфально. Місіс Медлок скоро доведеться давати мені більший одяг, а Марта каже, що волосся в мене стало міцнішим, воно вже не таке рідке і слабеньке. Коли вони розходились, сонце сідало і стелило своє золоте проміння під деревами. Завтра буде гарний день, сказав Дікон. Я прийду сюди ще до схід сонця. Я також, відповіла Мері. І щодуху побігла до будинку. Їй хотілося мерщій розповісти Коліну про лисеня і про крука, і про те, як змінилося все навкруги. Вона знала, що йому це сподобається. Але, зайшовши до своєї кімнати, Мері несподівано побачила Марту, яка сиділа із сумним виразом обличчя і чекала її. «Що сталося?» – запитала дівчинка. «Що сказав Колін, коли дізнався, що я не зможу прийти?» «Ет», – сумно зітхнула Марта, – «дарма ти тоді втекла. Він таке почав витворяти. Було з ним клопоту. Ой, було. Усе чекав, коли ти прийдеш». Мері міцно стиснула губи. Вона не боялась Коліна і не могла зрозуміти, чому це якийсь вредний хлопчисько втручається в її справи. Їй нічого не було відомо про жалощі до хворих людей, які часто дратуються і не вміють стримувати свою дратівливість. Коли в Індії в неї боліла голова, їй найбільше хотілося, щоб у всіх інших також боліли голови, або їм сталася якась інша прикрість. Тоді їй це здавалось цілком природним, однак тепер вона розуміла, що Колін чинить неправильно. Він не сидів на канапі. Вона побачила це одразу, щойно зайшла до кімнати. Лежав у ліжку, на спині і не повернув голови, коли вона зайшла. Це був поганий знак, але Мері незворушно підійшла і спитала: «Чому ти не встав?»
Я вставав уранці, коли думав, що ти прийдеш, відповів хлопчик, не дивлячись на неї. А вдень наказав, щоб мене знову поклали в ліжко. Боліла спина і голова, і я був дуже втомлений. Чому ти не приходила? Я працювала в саду з Діконом, відповіла Мері. Колін надувся і удостоїв її поглядом. Я не дозволю цьому хлопчику тут бувати, якщо ти ходитимеш до нього, замість того, щоб приходити до мене, сказав він. Мері скипіла. Вона могла лютувати, не зчиняючи галасу. Робилася злою і впертою, і нічого не боялась. Якщо ти не пускатимеш Дікона, я більше ніколи сюди не прийду, відповіла вона. Прийдеш, якщо я звелю, сказав Колін. Не прийду, відрубала Мері. Я примушу, сказав Колін. Вони притягнуть тебе. А вже ж, притягнуть, пане Раджа, палко вигукнула Мері. Вони притягнуть мене силоміць, але не примусять із тобою розмовляти. Я сяду, стисну зуби і не промовлю ні слова, навіть не гляну на тебе, дивитимусь у підлогу і край. Вони були варті одне одного. Якби це були два хлопчики, вони б кинулись одне на одного з кулаками. Майже так вони і зробили. Ти егоїстка, крикнув Колін. А ти, вигукнула Мері. Егоїсти саме так і кажуть. Ти більший егоїст, ніж я. Ти найбільший егоїст, якого я бачила. Я не егоїст, кинув Колін. Я не такий егоїст, як твій любий Дікон. Він кличе тебе бабратись у грязюці, а я тут зовсім один. Він егоїст, щоб ти знала. Очі у Мері спалахнули. Він найкращий у світі, твердо промовила вона. Він, він наче янгол. Це прозвучало смішно, але їй було байдуже. А вже ж, янгол, Колін глузливо посміхнувся. Звичайний селюк із пустища. Він ліпший, ніж звичайний раджа, відбила удар Мері. У тисячу разів ліпший.
Вона була сильнішою і почала брати гору. Ніхто ніколи не насмілювався суперечити цьому хлопчику, тож загалом те, що відбувалось, було корисним для нього. Щоправда, ані він, ані Мері про це не знали. Колін відвернувся, заплющив очі, і велика сльоза скотилася в нього по щоці. Йому стало шкода, шкода самого себе і нікого більше. Я не такий егоїст, як ти, бо я хворію, і в мене росте горб, схлипнув він. А ще я скоро помру. Не помреш, кинула Мері. Колін розплющив очі з обуренням. Такого йому ще не казали. Він був розлючений, але й радий водночас, якщо тільки радість і гнів можуть поєднуватись. Не помру? Вигукнув він. Нічого подібного, ти це знаєш, усі про це говорять. Не вірю, сердито кинула Мері. Ти так кажеш, щоб тебе всі жаліли. Ти хизуєшся цим. Не вірю. Був би ти гарним хлопчиком, я би ще повірила, але ти, ти вреднючий хлопчисько, та й годі. Колін забув про хвору спину і сів у ліжко. Геть звідси! Заверещав він і, схопивши подушку, жбурнув у Мері. Він був занадто слабкий, щоб кинути подушку далеко, тож вона впала дівчинці біля ніг. Мері залишалась незворушною. Я піду, сказала вона, але більше не вернусь. Дійшовши до дверей, вона обернулася і сказала: Я збиралась розповісти тобі стільки всього цікавого. Дікон прийшов із лисеням і круком, і я хотіла розповісти тобі про них, а тепер нічого не скажу. Вона вийшла, зачинила за собою двері і зненацька побачила доглядальницю, яка підслуховувала і, от дивина, сміялась. Це була велика, гарна жінка, якій зовсім не пасувала робота доглядальниці. Вона терпіти не могла хворих і користувалась будь-якою нагодою, щоб залишити Коліна на Марту чи когось іншого. Мері вона не подобалась. Дівчинка стояла і дивилась, як вона гигикає, прикрившись носовичком.
З чого це ви смієтесь? Запитала вона. З вас обох, відповіла доглядальниця. Так тому плаксію і треба. Вперше хтось насмілився сказати йому хоч слово проти. Хтось такий же розбалований, як він сам. Вона знову засміялась, закрившись хусточкою. Якщо він матиме таку сварливу сестру, яка даватиме йому прочухана, це буде порятунком для нього. Це правда, що він скоро помре? Не знаю і знати не хочу, сказала доглядальниця. Істерика і погані думки. Ось половина його хвороби. Що таке істерика? Запитала Мері. Дізнаєшся, як доведеш його до неї. Але ти й так добряче попсувала йому нерви, і я тобі дуже вдячна за це. Мері пішла до себе в кімнату зовсім з іншим настроєм, ніж той, з яким вона повернулась із саду. Вона була розлючена, розчарована, але Коліна не жаліла нітрохи. Вона ж хотіла розповісти йому стільки цікавого і вже почала схилятись до думки, що йому можна довірити великий секрет. А тепер усе пропало. Вона не розкаже йому про таємний сад, він ніколи не вийде на свіже повітря і помре у своїй кімнаті, так йому й треба. Вона була така розлючена і безжальна, що на деякий час зовсім забула про Дікона, про зелений серпанок, що оповив увесь світ, і про лагідні обійми весняного вітерця із вересового пустища. У кімнаті на неї чекала Марта, і злість панянки Мері поступилася місцем цікавості і здивуванню. На столі вона побачила дерев'яну скриньку, розпаковану і відкриту, а в тій скриньці були акуратні згортки. «Се містер Крейвен тобі прислав», – сказала Марта. «Схоже, тут книжки з картинками». Мері згадала, про що він її запитував, коли вона була в його кімнаті. Може, тобі щось треба, іграшки, книжки, ляльки. Дівчинка розгорнула пакунок, гадаючи, що там лялька, і не знаючи, навіщо вона їй. Але то була не лялька. Там було кілька прегарних книжок, таких, як у Коліна. Дві з них про сади і садівництво з кольоровими малюнками. Також вона побачила ігри і чудовий письмовий пенал із золотою монограмою, в якому лежали золоте перо і чорнильниця.
Примітка. Монограма. Одна або кілька початкових літер імені чи прізвища, з'єднаних в один знак або переплетених у вигляді візерунка. Усе було таким гарним, що радість від подарунка почала потроху витісняти лють і роздратованість. Мері зовсім не чекала, що містер Крейвен про неї пам'ятатиме, і її суворе дитяче серце розтануло. «Тепер я писатиму ліпше», – сказала вона, – «і перший лист, якого я напишу цим пером, буде до містера Крейвена з подякою за подарунки». Якби вона з Коліном не посварилась, то побігла б одразу до нього, щоб похвалитися подарунками, і вони б розглядали малюнки, читали книжки про садівництво, гралися в ігри, і він би так захопився, що забув би й думати про смерть, і не мацав би весь час свій хребет, перевіряючи, росте горб чи ні. У нього була така звичка, якої він ніяк не міг позбутися. Ця звичка лякала її, та він і сам її боявся. Колін казав, що як одного дня відчує гулю на спині, це означатиме, що в нього росте горб. Він дещо почув, коли місіс Медлок шепталася з доглядальницею, і ця думка міцно засіла у нього в голові. Місіс Медлок сказала, що в його батька спина почала скривлюватися ще в дитинстві. Він нікому, крім Мері, не зізнавався, що причиною його істерик був панічний, прихований страх. Мері так було шкода його тоді. Він завжди про це думає, коли буває лютий або втомлений, промовила вона сама до себе. А сьогодні він був лютий. Мабуть, мабуть, він думав про це сьогодні цілий день. Вона стояла і дивилась на килим на підлозі. Я сказала, що більше до нього не прийду. Мері завагалась і насупилась. Але, мабуть, мабуть, я піду до нього завтра, якщо він захоче мене бачити. Хай навіть він знову пожбурить у мене подушкою, я все одно піду.